Китайські вчені зробили те, що звучить як наукова фантастика. Вони омолодили мавп. Пояснюю просто: уявіть організм як місто, а стовбурні клітини як будівельники. У молодості їх багато. Вони ремонтують дороги, прибирають сміття, усе працює як треба. Але з віком робітників стає менше, і місто поступово руйнується. Вчені з Китайського медичного університету створили новий тип стовбурних клітин, які, на відміну від звичайних, не втрачають свою молодість із віком. Протягом сорока чотирьох тижнів вони вводили ці клітини старим макакам, вік яких відповідає приблизно шістдесяти-сімдесяти рокам у людей. Результат здивував навіть дослідників. У мавп омолодилось близько десяти процентів ключових систем організму. Краще почав працювати мозок, зміцнилися кістки, зменшились пошкодження тканин, з'явилося більше здорових клітин. І головне, майже без побічних ефектів: ні пухлин, ні гарячки, ні різкої втрати ваги. Стаття вийшла у престижному журналі Cell, що свідчить про серйозність роботи. І важливо, що макака генетично ближче до людей, ніж миші, на яких зазвичай тестують омолоджувальні препарати. Тому цей результат викликав такий інтерес. Але є одне але – це лише перше дослідження, і поки немає повторних підтверджень. Вчені не уточнили, скільки саме тварин брало участь у досліді, і те, що спрацювало на мавпах, не обов'язково спрацює на людях. Та все ж, якщо замислитись, це перші кроки сценарію, де старість перестає бути вироком. Ух, як хочеться дожити до цього моменту, а тобі?